У восьмому Львівському апеляційному адміністративному суді розглянули апеляційну скаргу Олега Стадника на рішення Тернопільського окружного адміністративного суду від двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року за адміністративним позовом Олега Стадника, Василя Гинди та Надії Башнянин до виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Треті сторони на стороні відповідача – спеціалізоване комунальне підприємство «Ритуальна служба», а також Жанна Балдюк, Наталія Соломон, Надія Щирба. Суддя Світлана Шевчук заслухала представників сторін, зокрема Назарія Редькву від підприємства «Ритуальна служба».
У зв'язку з тою документацією, дозвільною документацією, яка є з робочим проектом та проектно-кошторисною документацією, яка є видана на С К П «Рятувальна служба Тернопільської міської ради», станом на сьогоднішній день таке примирення і встановлення індивідуального пам'ятника є неможливим.
По суті пояснення.
Олега Стадника на засіданні не було, його інтереси представляла Оксана Притула.
Порадившись ще з довірителями, вони наголошують на тому, що пункт десятий там стосовно розміру самого місця поховання, оскільки, ну, там є, вже як є, як то кажуть, але воно просто не відповідає закону і встановленим санітарним нормам щодо захоронення, в тому числі під військові і почесні поховання.
Ну, про це ви...
Інтереси виконавчого комітету Тернопільської міської ради в суді представляв Роман Друзюк.
Пропонувалося виділення місця для родинного поховання. В даному випадку, якщо пантеон, говорити, що пантеон розміщений по центрі міського кладовища, то пропонувалося місце зразу за пантеоном.
Тобто ви пропонували перезахоронити.
Не перезахоронити, а зразу похоронити.
Ну, заборони жодної на момент поховання не існувало, так? Давайте будемо говорити. Ми говоримо про те, що потім згодом виникло положення пунктом сімнадцять, по якого введена заборона на встановлення індивідуальної надмогильної плити. Таким чином, маємо таку, такі обставини. І ми говоримо про справедливу компенсацію, яка виникла після прийняття положення. От яку справедливу компенсацію ви запропонували стороні, зважаючи на це?
Всі особи зацікавлені в збереженні пантеону так, як він виглядає зараз, на даний момент, що це мальтійські хрести.
Всі одноголосно депутати, обрані цією громадою, проголосували за пантеон героїв. Пантеон героїв – це всі одинакові надгробки. В цілому світі ми йдемо до Європи, і ми хочемо, щоб в нас було так, як в цілому світі, військовий цвинтар з одинаковими надгробками. Якщо е, одній сім'ї не подобається, я прошу, будь ласка, е, лишіть рішення першої інстанції в силі.
Що ви просите суд?
Апеляційну скаргу Олега Стадника суд задовільнив частково та скасував рішення Тернопільського окружного адміністративного суду.
сорок п'ять двадцять чотири.
Суддя зачитала рішення.
Ухвалити постанову, якою адміністративний позов Стадника Олега Богдановича, Генди Василя Григоровича, Баш... Башнянин Надії Михайлівни до виконавчого комітету, комітету Тернопільської міської ради задовольнити частково.
Визнати протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради номер дев'ятсот сімдесят п'ять від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року у частині погодження та запровадження пункту сімнадцятого положення про пантеон Героїв Тернополя. Стягнути за рахунок бюджетного фінансування виконавчого комітету Тернопільської міської ради ідентифікаційні дані, е, судові витрати по сплаті судового збору на користь Стадника Олега Богдановича ідентифікаційні дані у розмірі однієї тисячі п'ятсот чотирнадцять гривень. Гинди Василя Григоровича ідентифікаційні дані у розмірі шістсот п'ять гривень шістсот копійок. Баштнянин Надії Михайлівни ідентифікаційні дані у розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок. У задоволенні решти вимог адміністративного позову відмовити.
Рішення прокоментувала мати загиблого захисника Артура Харєва Жанна Балдюк.
Ну невже хочуть знищити, скасувати історію нашого міста Тернопіль? Ну при чому тут, ну, Львівський суд дає свій, своє заключення, свій вирок. Ну, Львівський суд, яке має відношення до Тернополя, якщо на то пішло, щоб узгоджувати, робити вирок Тернопільському, якщо адмінсуд Тернопільський задовільнив наші вимоги, то чому Львів скасовує?
Авторка концепції пантеону героїв та подруга загиблого героя України Віталія Дереха Дарця Веретюк висловилася про рішення суду.
Оскільки сімнадцятий пункт положення про пантеон героїв Тернополя передбачає, що самовільно пам'ятники встановлювати не можна, то значить, якщо цей пункт встано-, скасований сьогоднішнім рішенням восьмого апеляційного суду, це означає, що сім'я Стадників можуть встановити пам'ятник самовільно. Ми плануємо подавати звернення, скаргу на Касаційний суд України, тобто на Верховний суд України.
Лілія Лобур, Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.